Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо використовувати Swing. Сьогодні покажу на прикладі також гри, але має назву Змійка Snake. І так, мета гри Змійка керувати лінією, яка постійно довшає і врешті стає основною перешкодою для самої себе. Збільшується в розмірі за допомогою поїдання предметів. Цю гру я розділив на два відео. В першому відео базові такі класи, які будуть використовуватись, тобто костяк, скажімо так. А в наступному відео я буду створювати логіку. Ну, давайте спочатку вам покажу все, що є, потім під кінець розкажу, що буде в наступному відео. І так, створюємо snake frame, width, height параметри, title snake, і сюди будемо закидати snake panel. Там буде е, все основне. Крутитись. Engine, так скажемо. <laughs> Так. Центруємо, бачимо resizable false, щоб не можна було, тому що у нас змійка ходить по клітинкам і не можна змінювати розмір вікна. Ну і close operation, зачиняємо нашу програмку. Коли клікаємо на хрестик. Так. Основний engine. Engine. Наш двіжок. Так, square size буде двадцять, це клітинка, фактично двадцять на двадцять. Наша змія є таймер. Таймер це а, він повинен для того, щоб оновлювати фрейми, тобто кадри. І listener, щоб слухати е, за допомогою кнопок, щоб нам керувати цією змінкою, змійкою. Вибачайте. Так, давайте подивимось на саму спочатку змійку. Розберемо. Змійка. Клас змійка, і в неї є тіло. І тіло це у нас масив square. Давайте одразу square. В square, тобто квадратику нашому, є x і y, тобто розташування. Ну і сетери і гетери. Ну і конструктор. Все. Йдемо далі. Давайте подивимось ще так, direction. Нам треба знати, в яку сторону змійка рухається. Вверх, вправо, вниз, вліво. Для цього я створив цей enum чик. І виходить так, що якщо у нас рухається в якусь а, сторону, то кожен enum чик знає, а, в яку сторону розмістити е, повинна голова бути. Тобто, фактично, в яку сторону вона повинна повернутися. Або якщо е, зберігається той самий direction, то просто вона на одну клітинку вперед йде. Всього-навсього. Так, дивимося. Якщо вверх, то ми просто по Y йдемо вверх, мінусуємо, тобто зліва, е, зліва зверху, як пам'ятаєте, е, відлік іде нуль, нуль. Тобто, якщо ми мінусуємо, то ми наближаємось до верху. Далі, right ми теж саме робимо тільки по X, а по X ми рухаємось вправо, тобто збільшуємо по X. Тепер, от так. Секунду. Щось я не так клікнув. Тепер bottom ми спускаємось до гори, тобто нам по Y треба збільшувати. І вліво, тобто по X, нам треба зменшувати. І все на square size. Все. Так. Тепер move. Дивіться. Виходить так, що змійка повинна рухатись постійно в якусь сторону. Тобто а її хвіст повинен, а останній блок її хвоста повинен стати на місце перед останнього блоку перед ним, яким знаходиться. Так? І той, який перед ним, повинен зайняти місце, яке знаходиться перед іншим ним. Тобто, а якщо дивитися з кінця, то перший повинен зайняти місце другого, другий повинен зайняти місце третього, третій повинен місце четвертого і так догори. Далі, е, тому я починаю з кінця body крапка length мінус один. Тобто ми використовуємо, ну, давайте, базово чотири, наприклад. І тоді у нас по індексу буде останній три. І ми кажемо третій: займи, будь ласка, те, що перед тобою по індексу два. Ми беремо ці два square и і всього-навсього останньому з них, тобто current, присвоїмо це значення, яке буде, був до нього. Все робимо все так само. А останній буде займати місце голови, а голова буде займати direction.turn, тобто туди, коли, куди ми її вказуємо. Якщо ми вказали останній топ, так, то вона просто займе над ним. А якщо left, тобто вона стане вліво. Все. Ось маленька логіка. Як ми малюємо? Ми малюємо нашу голову. Ми беремо голову а, і робимо наш графіку set color green. Я хочу, щоб наша голова була зеленою. І робимо draw rect, тобто rectangle. Ми вказуємо x і y, звідки починати, і square size, height і width. Все намалювали. А все інше тіло починається з індексу один і малюється у нас а, З orange. Orange. Все. Тобто голова у нас зелена, все інше тіло в нас orange. Ну, сетери і гетери. Так, що ми ще не подивилися? Ага. Керування. Key Listener. Використовуємо адаптери. Використовуємо цього адаптера всього-навсього один метод keyPressed. Якщо ми нажали, ми беремо оцього івента keyCode, ми дізнаємось, і якщо це V K up, V K right, V K down, V K left, всього-навсього клавіші, які вверх, вниз, вліво, вправо на клавіатурі. І в такому випадку, наприклад, якщо ми йдемо вверх, це повинно бути, щоб попереднє наш direction не був вниз. Якщо він не вниз, то все класно, ми продовжуємо рухатись топ. Це зроблено для того, щоб ми не могли просто на сто вісімдесят градусів повернутися. Тобто змійка не може так робити, вона б сама себе поїдала. Але, до речі, якщо дуже швидко робити, тут е, треба код так написати, що якщо дуже швидко нажмати, наприклад, ми робимо вверх, а потім робимо вліво і, впра- і вниз, то все спрацює. І при цьому, якщо нажати швидше, ніж оновиться фрейм, то вона сама себе через себе пройде донизу. А це на майбутнє, щоб ви подивилися, як можна це виправити. Якщо кому, звісно, буде цікаво. Так. Що ми тут? Е... Так, Focusable для того, щоб наш key listener е... працював з нашим, е... з нашою панелью. Якщо ми не зробимо Focusable, то будемо нажимати а, кнопки, а так як воно панелька не фокусується на ньому, то наша панель не буде отримувати а, наші дані, які ми вводимо, ну, з клавіатури. Так, ініціалізуємо. Поки ініціалізуємо змійку. У нас буде поки змійка, просто чиста логіка змійка, яка буде рухатись. Все. А, Ініціалізуємо змійку, в неї буде довжина чотири і задаємо перші її параметри голови. А, беремо, створюємо масив одразу на чотири і заповнюємо все. Вона буде там зверху донизу десь посередині. І е, нашій змійці цей Snake Body сетимо. В компоненті завжди використовуємо SuperPaint компонент. Завжди. Потім пишемо тільки щось своє. І Snake викликаємо draw. Стосовно Action Performed. Дивіться, Action Performed викликається нашим таймером. Ось де тут? А, таймер. І кожні сто п'ятдесят а, мілісекунд це затримка. А ми передаємо сюди цей наш listener, цей action listener.
І в нього є Action Perform. І цей метод буде викликатись. Ось він, Action Perform. І ми кажемо нашій змійці: будь ласка, рухайся по останній, ми з Direction Listener отримуємо сюди, приходить Direction, ми його сюди сетуємо і з нього беремо. І кажемо: наша змійка, будь ласка, рухайся в такому-то напрямку. Наступне Repaint, тобто перефарм... перемалювати, а, перефарбувати, а, відновити, коротше, дані. І викличеться Paint компонент. Викликаємо SuperPaint компонент, щоб він там відпрацював, відмалював все, що йому потрібно, його, все, ти відпрацював, молодець. А тепер, будь ласочка, відмалюй те, що я хочу. Я роблю Snake, draw і сюди передаю цей graphics. Що ж, давайте подивимося, як це працює. Дивіться, ось наша змійка. І я її нею керую. Бачите, все класно, все йде. До речі, якщо дуже швидко не виходить. О, бачили? Вона сама в себе пішла. Це якщо дуже швидко. О, ще те ж саме. А хочу, щоб ви дізнались, як зробити так, щоб цього не було. Щоб коли я клікаю, наприклад, в якусь одну сторону, вона за один фрейм, тобто оновлення фрейму, рухалась тільки в одну сторону. Тобто, фактично, поки вона за сто п'ятдесят мілісекунд намагається оновити, я вспіваю два рази змінити direction. Виходить, якщо вона рухалась вліво, то, наприклад, вгору, то я вліво можу зробити, це допускається, але потім я можу зробити вниз. І виходить так, що вона рухається, ось, бачите, знову. Це треба перевірку робити на при repaint і. Це подумайте, якщо, як можна так зробити, щоб була перевірка не в key listener, щоб key listener просто передавав сюди, наприклад, цей direction. А тут вже direction зберігався як старий, так і новий. І коли ми хочемо перемалювати, наприклад, ми дивимося, чи дозволяється нам старий і новий direction, якщо, наприклад, старий там вгору, а ми нажали два рази вліво і вниз, тобто новий буде вниз, і виходить старий вверх, а новий вниз, ми не можемо такого зробити. Тобто ми не будемо а, змінювати позицію. В такому випадку, до речі, ми взагалі не повернемо. А так. Тоді треба, виходить, ха, зберігати нам рух наліво ми зробили, це можна. Але потім а, вниз зробити не можна. Тобто вся перевірка повинна бути А, в нашому цьому пейнті треба зберігати. Угу. А це вже цікаво, до речі, я якось не подумав про це. Треба все-таки вліво, і якщо ми вниз зробили, то вліво нам дозволить зробити, а вниз нам вже не, не дозволить це зробити. Треба буде подумати. Добре, е, наступного е, разу, наступне відео частина буде що? Check game running. Тобто нам просто треба дивитися, якщо ми програли по якихось там причинах. Взагалі треба зробити так, щоб можна було програти <laughs> або виграти. Тобто перевіряти її, чи наша гра все ж е, продовжиться. Потім на collisions. Collision — це колізії, це коли, наприклад, е, дивіться, я зараз прокинув, бачите, вона вийшла собі і пішла. А такого не повинно бути. Я повернув, і вона повертається. А такого не повинно бути. Як тільки голова е, штовхується або доходить до цих кордонів, вона повинна гра закінчитися і казати: ви програли, тобто ви врізались в ці кордони. Це є колізія. А так само вона не має права сама себе поїдати. Тобто, якщо голова штовхнулася з тілом, теж на це теж треба постійно перевіряти. Далі. Eating Object. Нам ж треба, щоб наша змійка росла, стала могучою <laughs> і виграла містер Олімпія. Ось. Нам треба створити об'єкт, там змій, цей черв'ячок там, або фрукт якийсь, овоч, ну щось таке. Коротше. Він буде займати одну клітинку. Тобто square, size двадцять, двадцять, двадцять на двадцять. Ось. І коли голова штиха, штикає, на, налазить або з'їдає фактично, ну, суть ви зрозуміли. Треба, щоб змійка, а, тіло змійки збільшилось. Ось це все треба зробити на наступний раз. Ми вже фактично все підготували, може, треба ще буде якийсь об'єкт створити, або я його всередині тут створю. Ну, коректно буде створити клас цього об'єкту, ну, fruit, давайте назвемо його fruit, пофігу, <laughs> як він буде. Або vegetable, що там наша змійка їсть, або rabbit, <laughs> кролика, створимо двадцять на двадцять квадрат, і жирний такий кролик, коротше. Ось, створити ще треба клас. Ось, і щоб він, м, до речі, е, рандомно десь е, з'являвся, так? Ще це, от, це треба ще це зробити. Ось. Фактично базу вже створили. Логіка вже працює, змійка їздить, <laughs> їздить, бігає. А наступного разу треба буде всі ці е, нововведення зробити. Оцим буду і займатися. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.